Якщо в Запоріжжі приїхати на Анголу, <clears throat> базарну, і зайти трохи далі торгових рядів, можна зустріти он того красеня, ще й такого привітного. Угледівши вас, він одразу побіжить назустріч, очікуючи морквини і капусти, а може просто уваги. Але годувати чужих тваринок не можна, навіть таких чарівних. Сьогодні беру вас з собою на Калантирівку, роздивлятись разом будівлю Олександрівська та слухати історії. Калантирівка, вона ж Карантинка, була селищем, в якому зупинялись та перебували деякий час торговці та різні приїжджі. Звісно, щоб уникнути спалахів епідемії в місті. Тобто ставали на карантин, Карантинка, а пізніше стала Калантирівка. За колією тягнеться вулиця з такими старими будиночками. Придбали б собі, щоб зробити якісну реставрацію та зберегти цю автентичність. Житель нашого міста Гаврило Гордієнко тисяча дев'ятсот другого року народження в своїх мемуарах розказує нам, що Калантирка не мала в себе водогону і електрики аж до тисяча дев'ятсот двадцятого. Уклад життя був суворий, пряма мова автора. Носили місцеві воду в коромислах з міської будки, що знаходилася аж на кінці Гоголівської вулиці, з оплатою по пів копійки за два відра. Випасати худобу, встигнути в крамничку по свіжий хліб. Це вам не Бородинський нарізний за тебе. Зараз я назву імена, а ви в коментарях напишете, кому вони могли б належати. Брюся Мітницька, Софія Якубович, Хана Рутман, Леє Наф, Муся Мереки Тайчикова. Тицяйте на стоп, пишіть ваш варіант. Поки йшла провулками, калантирівські кітики ретельно пильнували мене. Власниці цих імен були власницями борделів в Олександрівську. Ця тема, тема будинків розпусти, пожвавлює будь-яку розмову. Обговорюються різні подробиці з усмішками та сором'язливим хіхіканням. Ціна, кількість відвідувачів на добу, умови такої роботи. І майже ніколи мова не йде про примус, роботу неповнолітніх дівчат, загрозу і небезпеку їх життю та здоров'ю. Тож декілька борделів вищезгаданих власниць були в свій час і на карантинці. Ці заклади постійно створювали проблеми місцевим мешканцям. Ну, можете уявити, да, таке сусідство. Через що на рівні міської влади офіційно вирішувались проблеми з їх розміщенням. Якось у вересні тисяча дев'ятсот другого місцеві мешканці написали чергову скаргу. Мовляв, ввечері мужчини з центру ідуть до будинків розпусти через залізничний переїзд, часто в нетверезому стані, що веде до нещасних випадків. Ось такий от темний бік життя тодішнього Олександрівська. Сіль, цукор, борошно – актуальна вивіска на всі часи. В торгових рядах нашого міста початку ХХ століття були аналогічні. Ще одну скаргу писав пан Полюшак, батько багатодітної сім'ї, чий будинок межував з борделем. Скаржився, що їх відвідувачі перелазили через паркан, ламають дерева, поплюжать все, крадуть інвентар. На таку скаргу відреагував тодішній міський голова Фелікс Мовчановський. Оглянувши місце події, він рекомендував Полюшаку встановити високий паркан, огородивши таким чином свою садибу від закладу Софії Якубович. Такі от рекомендації, значить, надав. В тисяча дев'ятсот шостому один з борделів Олександрівська переїхав на площу Шевченка. Це сучасний парк авіаторів, той, що колишній парк Клімова. Там розташовувались будинки можновладців, педагогів, різних заможних людей. За постановою Петербурга власницями борделів могли бути тільки жінки від тридцяти до шістдесяти років. І закінчилось то все на офіційному рівні з початком Першої світової.
Тут я вже блукала поміж будівель ринку. Тут ще зберіглись старі будиночки. Подекуди і атмосфера тут відповідна, цирюльня, а не барбершоп. Навіть зустрічається реставрація будівель зі збереженими ось такими деталями. Приблизно тут я зрозуміла, що коти навколо дійсно все контролюють. Їх концентрація зростала з кожним моїм переміщенням. Хто порахує всіх котів на відео, той молодчина. Наш земляк Гаврило Гордієнко згадував, що в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому вояки з Запоріжжя мали вишкіл в двісті двадцять третій запасній роті в Павлограді. Згадує Гаврило свого сусіда, що проходив таку службу в гусарах, який, до речі, поїхав на службу з прізвищем Найда, а повернувся Найдьонов. І такі випадки русифікації того часу місцевого населення не поодинокі. Пан Гордієнко нам їх описує. І от якось Найда Найдьонов повернувся у відпустку зі служби і навів неабиякий фурор серед сусідів своєю червоною гусарською уніформою. Гордієнко пише, що зовнішній вигляд солдата, його форма, подекуди дуже впливала на сприйняття місцевого населення, а особливо підлітків, загальної політичної обстановки. Він описує, що пізніше вони чекали схожого зовнішнього вигляду від більшовиків, які прибули на наш вокзал в тисяча дев'ятсот сімнадцятому захоплювати владу. І яким було їх розчарування, коли з товарняка зістрибували п'ятнадцяти-шістнадцятилітні підлітки з однозарядними мосінками, без всякої великої ідеї, а з наказом грабувати, вбивати і захоплювати місто. Але то, як то кажуть, вже зовсім інша історія. Ось така прогулянка у нас з вами сьогодні вийшла. Якщо вам сподобалось, можете підтримати мій контент. Баночка в шапці профілю. Можете пригостити мене кавою. Дякую за увагу, де мені погуляти ще, кажіть.